У Франківській громаді з 7 листопада розпочався опалювальний сезон. Завдяки теплій погоді вдалося зекономити кошти, кажуть посадовці. У місті запустили всі котельні, втім, згідно з технологічним процесом, мережі прогріватимуться упродовж кількох днів.
В Івано-Франківську стартував опалювальний сезон. У місті запустили 35 котелень. Впродовж 3 днів батареї будуть теплішими у школах, дитсадках та житловому фонді. Старший машиніст Марія Романів через комп'ютер запускає та контролює процес подачі теплоносія на одній із котелень Франківська.
Працюємо по моніторі, включили перший котел і працюємо тут, дивимося, який розхід йде в трасу, який тиск йде, все слідкуємо. Він показує тиск, мережу, який йде, зворотній тиск, яка холодна вода підбирається в баки, баку запасу, як працює котел, на який тиск і яка температура йде. Отак він працює. У мене все під контролем.
З 35 котелень міста 7 працюють на біопаливі, на трісці і на пелетах. До опалювального сезону комунальники підготували тепломережі.
Згідно технологічного процесу ми маємо до 3 днів на запуск для того, щоб прогрілися всі мережі. І до 3 днів жителі нашого міста отримують, всі відчують тепло, отримують теплоносій у свої домівки.
Тепло подали, коли у місті середньодобова температура стала наближеною до 8 градусів, каже міський голова Руслан Марцінків. І додає, дякуючи відносно теплій осені, місту вдалося суттєво зекономити і не навантажувати енергосистеми, які постійно зазнають обстрілів із боку росіян.
По-перше, 3 дні мало бути менше температури 8 градусів. Така була сьогодні постановка питання уряду і президента. І, відповідно, ми чекали відповідного моменту, щоб температура впала менше 8 градусів, і розпочинаємо опалювальний сезон. Відразу скажу, що опалення не буде відразу. Тобто котельні – це така громіздкий процес. Тому сьогодні розпочали, більшість котелень вже запрацювали, частина котелень завтра ще запрацює, а до кінця тижня ми вийдемо на нормальний такий температурний режим. Першочергово ми дивимося, щоб садочки і школи отримали опалення, а в другу чергу будемо дивитися мікрорайони і будинки, в третю чергу стояки. Тому цей процес, на жаль, буде займати певний час.
Відтак комунальники готові до різного роду ситуацій, адже батареї не грітимуть одразу в усіх багатоповерхівках.